Якусь думку. Так? По-друге, те, що було зібрано 16 підписів про відставку міського голови, практично я вам скажу те, що це теж вплив на владу. Чому? Тому що вже і губернатор, і міський голова знає про те, що є 16 тисяч людей, які живуть в Житомирі і які не задоволені його роботою. І якщо це не приведе до відставки, то це приведе до того, що влада задумається, які кроки в майбутньому потрібно приймати і які дії потрібно робити. Я думаю, що якщо те, що задавав питання пан Вадим з приводу там купівлі нового авто, так, то розуміючи, що 16 тисяч було зібрано голосів, не потрібно сьогодні про тими боргами типу Комуненерго і водоканалу приймати рішення. Можливо, воно не змінило кардинально ситуацію, але воно вплинуло на ситуацію. І це навіть заради того маленького шансу потрібно вже робити. Чому? Тому що сьогодні, якщо ми кажемо про комітет опору диктатури, так, який був створений, який сьогодні практично не працює. А чому не працює? Тому що я ще на першому нашому засіданні казав, якщо не буде конкретного плану дій, якщо не будемо конкретного спілкування між собою серед політичних партій опозиційних перед сесіями міської, районної, обласної ради, прийняття загального рішення, загальної позиції по тим чи іншим питанням, не буде ніякої праці. Тому і ситуація сьогодні така, що сьогодні ми самі вийшли на цей шлях і будемо відстоювати те, що не знаю, скільки підписів ми зберемо, розумієте? Але те, що скільки б ми не зібрали підписів, кожен підпис поставлений під цим зверненням, він буде доводити, що в Україні є люди, які відстоюють свою позицію і можуть, так сказати, впливати на ситуацію. А це дуже велика справа. Розумієте, з кожними виборами, з кожними кроками, з кожними такими подіями відбудовується все-таки громадянське наше суспільство. Це дуже складний процес. Подивіться на Польщу. Скільки пройшло з того часу від солідарності в 87-му році і зараз, яка Польща є, і як приймається рішення, і як впливає взагалі польський народ на рішення і Кабінету міністрів, і на президента. Цей шлях ми повинні пройти, але він сам по собі не пройдеться, потрібно робити щось для цього. От саме ми для цього і працюємо.
Яким чином буде здійснюватися збір підписів у Житомирі? Будуть стояти палатки в центрі міста чи як?
Вже у нас практично 3 дні стоять палатки в центрі Житомира, і скажу, що в перший день в дощ і в холод практично було зібрано 500 підписів. Люди підходять, підписують. Саме головне поставити підпис. Це непроста справа, скажу, для кожної людини.
І ці палатки будуть стояти і по районним центрам, ці палатки будуть переміщатися і по селам. Тут потрібно просто довести думку про те, що сьогодні той стан, який є в Україні, він не влаштовує наших громадян. А от з'ясувати, скільки людей, яких не влаштовує цей стан, я думаю, що ми зможемо. Питання в тому, що я вам скажу, та кількість людей, яка підійде і підпише, так, ми можемо зрозуміти, яка кількість людей ще так само може думати, але вони не можуть підписати ці звернення. Тому що сьогодні люди просто бояться. І основна мета все-таки подолати у людей страх.